Просіть, і буде вам дано.
Шукайте і знайдете.
Стукайте, і відчинять вам.
Бо кожен, хто просить, одержує.
Хто шукає, знаходить.
А хто стукає, відчиняють йому.
Улюблені в Христі, браття і сестри, запрошуємо вас на молитовну зустріч,
яка відбудеться в суботу, 29 серпня 2015 року в приміщенні Велотрек Куска у Львові.
В програмі зустрічі Божественна літургія в латинському обряді, яку очолить єпископ Леон Дубравський, духовні науки сестри Ліджі, спільна молитва з піснями та християнські театральні виступи.
Під час зустрічі буде можливість приступити до таїнства сповіді.
Початок зустрічі об 11 годині. Вийди назустріч Богу!
Вийди назустріч Богу!
Вийди назустріч Богу!
Ісус чекає на тебе.